Усім привіт! Сьогодні буде досить незвичайний, але в той же час і короткий випуск. І сьогодні ми поговоримо про те, що буде відбуватися найближчим часом в Арм Вітальні. Так як ролики давно не виходили, сьогодні я знімлю відео про те, як я піднімлю вагу, покажу, яку саме. Це буде досить незрозуміла вправа, і для чого вона, я сам не до кінця розумію, але її роблю, ламаю собі суглоби, так сказати. Хочу відразу розповісти про декілька покращень і про плани, які будуть на майбутньому. Перше, ви можете подивитися і вже включити чотири ка відео, воно вже є отут доступне знизу. Включайте, дивіться. Тепер всі відео будуть виходити в чотири ка якості. Не знаю, чи це взагалі щось поміняє в тому житті чи ні, але так приємніше буде дивитися, я так думаю. І, можливо, якщо ролики будуть виходити не лише з цієї кімнати, а також ми будемо виходити і ззовні, то це буде грати якусь свою роль, я надіюсь. Про те, що вже було знято і що вийде найближчим часом. До двадцять першого червня я планую випустити два ролика. Перший ролик — це буде про те, як я, Рома і Рома, один Рома Снейк, ви вже з ним знайомі, з іншим Ромою я вас познайомлю в наступному випуску. Ми будемо сидіти і аналізувати поєдинки, які будуть відбуватися на наступному івенті в Арм Вітальні. Last but not least. <laughs> List список. Вони будуть відбуватися двадцять першого числа. Це буде три армфайта. Можна це сприйняти також як і анонс цих армфайтів. Перший армфайт — це буде Юра Олексишин і Іван Тхоровський. Другий армфайт Юра Олексишин та Володимир Нетребич. І третій армфайт Роман Синейко і Тарас Серафин. Найбільш титулований, який армфайт відбувався в цьому залі, в цій кімнаті, в цьому будинку, в цій квартирі і так далі. Два надзвичайно титулованих і сильних спортсмена. Буде цікаво подивитися. Це буде на праву руку. Це буде перше таке відео. А друге відео — це буде історія і розвиток того, чим живе клуб Армгараж.
То вже й м***. Що? Що я тобі мав казати?
Але відео, я так попередньо переглянув, має вийти надзвичайно цікаве. І це відео також вийде до двадцять першого числа. Чекайте, буде скоро багато контенту на цьому каналі. Ну а тепер, я думаю, що варто перейти до того, що я говорив на самому початку. Ми будемо піднімати вагу. Ліва рука в мене щось вже здала давним-давно. На праву я вже поробив багато підходів. І це такий мій максимальний вже підхід. Насправді максимальна вагу, яку я можу в себе в залі навішати. В себе в залі, у вітальні. Ми її переміряємо. У мене є кантор тут під рукою. Я його в кінці покажу, яка вага. Моя любима ручка, як ви бачите, я з нею практично завжди працюю. Я це би сказав біцепс, але насправді це просто якийсь то кут, пальці, кисть, не знаю, як це назвати. Вправа, як я і з самого початку попереджав, буде максимально некорисно, не рекомендую, лише для тих, у кого є дуже міцні зв'язки. І все одно не робіть її.
Ще давайте трохи потримаю на пальці. Я, до речі, ще міг трішки потримати. Я не знаю, для чого відпустив, але ще міг трішки потримати. Тепер давайте на пальці трішки потримаю цю вагу ще. Так також буває.
Як казали мудрі, мудрі люди, в нашому спорті головне не обосраться.
Не сьогодні. Ладно, менше з тим. Зараз покажу вагу. Звісно, що це не буде ідеально там показувати кілограми, які я щойно підняв. По тій причині, що вага буде трішки рухатися. І, можливо, кінцева вага, яка там навішана, вона буде трішки менша, ніж показувати буде цей тренажерчик. Давайте. Думаю, десь там буде плюс-мінус вісімдесят кілограм. Ну, як я говорив з самого початку, я не рекомендую цю вправу в ніякому разі. Я вирішив, що однієї вправи насправді буде на сьогодні недостатньо, тому я поламаю суглоби на ще одній вправі. Та ж сама вага, я покажу в кінці. Цього разу таке більш традиційне виконання, напевно, у тому плані, що тепер у нас вага йде зверху, от як видно. Тут вже трішки буде більше працювати, напевно, кут якийсь, зв'язочка в тому числі, не, не без того, звісно. Біцепс, спина також, через те, що вага досить велика і спина, практично все буде працювати. І це більше те, що роблять більшість людей у залі. Давайте зараз це зроблю. Буду починати цю робити вправу з верху. І моя ціль насправді тут досить проста. Мені просто треба поставити руку на підлокітник, трішки потримати, і цього для мене буде особисто достатньо. І буду починати я з загнутої кисті. Я не буду з рівної кисті, через те, що я цю вагу не стягну на пальці, особливо за цією ручкою. Поки тримав ту вагу, вона аж змокріла та ручка. Зараз витру. Ладно, з нею і так висохне. Ну що, поїхали.
Видно було, що рух був, та вага потягнулася, трішки потрималася. Секунд скільки? Дай Боже, дві-три. Ну, але це було. Бачимо. По нулях у нас вибрані кілограми. Я не знаю, чи видно, чи ні, але на нижче це кілограми. І зараз потягнемо, подивимося, скільки тут аж буде. Мені самому цікаво, що покаже. Якщо цікаво комусь, то скидайте також свої відео, як ви робите таку вагу. На, якщо це блочний тренажер, то це буде кілограмів, звісно, десь сто шістдесят потрібно накинути. Якщо прямий, то всього-навсього вісімдесят. Задихався. Цей випуск він буде досить коротким. Я думаю, що на цьому можна вже і закінчити. Всім, хто дивився, всім дякую. Якщо вам не лінь, поставте якийсь коментар, підпишіться. Це дуже допомагає просувати україномовний контент, в тому числі армреслінг. Всім, кому це цікаво, будь ласка. І на кінець щось би побажати, правильно? Сьогодні була максимально некорисна вправа, тому можу побажати лише усім міцної зв'язочки. Ось тут вона. Всім міцної зв'язочки.